В ефірі радіо Лисецької учнівської країни School Fox FM.
Всім привіт! Вас вітає шкільна радіохвиля School Fox FM і я її ведучий Бринзай Станіслав. Винахід паперу – одне з головних досягнень людства на шляху до цивілізації. Ще в найдавніші часи людина шукала матеріал, який би йому служив для писемності. Ви, мабуть, задавали собі запитання, що таке папір? Так от, папір – це матеріал зі спресованих рослинних волокон. Його використовують для різних цілей, зокрема для писання, друкування книжок і газет, а також для упаковки. Люди навчилися робити папір понад 2000 років тому в давньому Китаї. Зараз і давнину папір роблять із паперової маси, але сировиною для неї служить подріблена деревина хвойних порід дерев – сосни, ялини, ялиці. Рослинні волокна складаються з міцного матеріалу – целюлози. Ось чому чудовий папір відзначається міцністю, а вищі сорти паперу для друкування банкнот і важливих документів роблять із бавовняного та лляного ганчір'я. Папір із такої деревини виходить дуже гладенький та міцний. Найдавніші папери, які датовані 14 століттям, зберігаються в Центральному державному інституті археології у Львові. У Софіївському соборі була створена перша бібліотека в нашій країні в Києві. Заснував її князь Ярослав Мудрий. Усі книжки тоді писалися від руки, їх було близько 950. Сьогодні папір використовують скрізь: шпалери на стінах, газети й журнали, упаковка, поштові марки, текстура на меблях, грошові купюри, серветки, рушники, картон, мотузки, посуд, одяг – все це зараз виробляють з паперу. Сучасні технології дозволяють виробляти папір з властивостями дерева, металу і навіть скла. У Швеції навчилися робити з паперу навіть меблі, але найголовніше застосування паперу, як і раніше, залишаються книги. Алішер Навої ще в давні часи сказав: «Папір – крила, на яких розносять по світу думки мудреців».